Щоранку на аварійно-рятувальній станції управління М Н С тренуються водолази. Цього року з дна річок вони дістали понад п'ятдесят утоплеників. Спеціально для нашого каналу водолази-сапери показали, як вони працюють.
Зараз я вам покажу, як правильно поступово спуститися під воду, от, на глибину і піднятися назад. Одягається спорядження, потихеньку з допомогою страхуючого водолаза він спускається по трапу, спускається на дно, потихеньку обжимається, провіряється спорядження на герметичність в воді, от, і проводиться робота. Потім також потихеньку, акуратно, щоб не поскользнутися, не впасти, піднімається наверх.
Балон п'ятнадцятилітровий, висококачественна сталь, об'єм, робочий об'єм двісті тридцять дві атмосфери. Ну, якщо десь на глибині до трьох метрів, то на дві години хват-, повністю хватає. От. Потім редуктор регуляторний, предназначений для е, переведення, для стабілізації повітря, от двісті тридцять атмосфер, йому виходить вісім-дев'ять атмосфер на легеневий автомат, через який проходить вдих. Також до <clears throat> спорядження входять груза, ну, в даному випадку вони тут запаковані, кожен груз по два кілограми. Вибирається в зависимості від маси та об'єму самого водолаза, надіто у нього спорядження, там вже регулюється ними плавучість. Плавучість повинна бути нульова. Його не повинно ні підривати, ні тягнути на дно. Ориентировочно кілограм тридцять п'ять.
Водолаз до спуску готовий.
Водолаз пішов, став на ґрунт, пішов, почав, розпочав пошук предметів. Либо утопленника, якщо на виїзді шукаємо утопленника. От він подав сигнал, що він піднімається на поверхню. І зараз спливе. Це він піднімається на поверхню. Давай. Ось такий ось загальний принцип нашої роботи. Зараз ми вам продемонструємо, як достають утопаючого з дна і піднімають на поверхню.
Водолаз від, е, допустимо, от случилася от біда, в течение п'яти минут він повинен вже бути там і постаратися його достати, знайти, достати.
В этом году мы выезжали семь раз на несчастные выпадки людей на воде. Из них э, мы пять человек достали, а двое были, ну, непонятно, значит, один весной, в паводку обстановки, скорость течения была большая, и его, видимо, снесло. В дальнейшем его нашли на расстоянии более километра.
Останнього разу це було е, в четвер було, це буквально п'ять, десь п'ять днів назад. Ми їздили в Томашпільський район, молодий хлопець втопився, і ми там працювали.
Не заплывать на большие расстояния, которые определены на пляже, не купаться в жаркую погоду, не употреблять спиртные напитки, не прыгать в воду, не зная, так сказать, глубины воды и качества дна. Вот эти основные заходы, когда надо придерживаться.
Навчання з пошуку та підняття тіла потопаючого на поверхню на аварійно-рятувальній станції проходять щодня з восьмої ранку до шістнадцятої години. Окрім цього, у компетенції водолазів обстеження дна річок. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.